І знову ця чудова, дивна ніч, різдвяна ніч, що тайною повита, її не вкриє навіть пил сторіч. Вона жива і буде вічно жити. Ця дивна ніч то торжество добра, народження в людських серцях надії. Пройшли віки, та віра не вмира в народження Спасителя Месії.
Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села й стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх до юних і дорослих, і маленьких, несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів тепло. Ішло під градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом.
Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму.
Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало. Татусь живий, він там на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховищах, в оселях, що вущент. Під рев шахедів, обстрілів ракети, сирени лячні, акомпанемент.
Ішло Різдво і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, пускайте Його в серце щохвилини, Він вам усі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, і молитва їх лягала на вуста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Сумний святий вечір, і у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, спіли до вечері, мати.
Ех, додому захотілось, де до небес сніги. У хаті пахне сіном, вечеря на столі. Там на небеснім зводі поглянь, яка ясна горить зоря, провісниця народження Христа.
Ми тут, також удома.
Я знаю, але ця війна, на серце впала втома, так хочеться тепла.
У нас там колядують на много, блага літ, а ми воюєм. Який жорстокий світ.
Хай згине клятий ірод, що розпочав війну, та рідну Україну я не віддам йому.
Ми разом, побратими, за нами наш народ, за нами Україна і з нами завжди Бог.
Сьогодні ніч чарівна, придивна ніч Різдва. Свята Марія Діва дитятко сповела.
Хай помудрує людство придивно ніч Різдва, і народиться Ісусик у душах і в серцях.
Мир вам, браття, мир голошу, мир той раду ви прийміть і всім людям голосіть. Прийшла радісна новина, породила діва сина. В Вифлеємі, у стаєнці, в яслах на сіні, Різдво Бога Всі вітаймо, йому пісню заспіваймо.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Кожен рік у цю годину ми йдемо в кожну родину, в кожну хату, в кожен дім, щоб сказати людям всім, що весь світ розвеселився, бо Син Божий народився.
Ще тоді, в той давній час, кожен з нас ягнята пас, і почули ми новину про Господню дитину.
Зірка ясно засіяла, нам дорогу показала до вертепу, до яскині, де Ісус лежав на сіні.
Ми, звичайно, не багаті, лиш ягнятко змогли дати, та іще молитву щиру Господарю всього миру. І за це у нагороду кожен рік йдем до народу сповістить йому новину про Господню дитину.
Але то важка наука, а для декого то мука. І не всі спішать дари до Ісуса принести. Аж ось царі вже повертають, вони, напевне, більше знають.
Мали ми і срібло, і злото, жили на землі багато, мали владу і пошану, як годиться цьому пану, але вчувши дивну звістку про Господню невістку, про Ісуса, про Месію, нашу радість і надію, ми дари взяли, до вертепу ся подали.
Бо ніяка земна влада не врятує нас від пекла, не відкриє нам дорогу в рай небесний, в царство Бога.
В кожну хату ми заходимо і всім людям ми говоримо: срібло й злото то омана, і не вічна людська шана, тільки щира ласка Божа врятувати душу може.
Рай земний навічно з нами, вічні ми лиш з небесами.
Владою не слід гордитись, треба щиро помолитись.
А у вашім ріднім краю ще не всі про те є знають. Там ще Ірод цар блукає, собі друзів він шукає. Вірить він, що є донині ще на вашій Україні ті, що можуть зрадить, вбити, лиш би їм в достатку жити.
Душі мертві в них, байдужі, аж ніяк не Богу служать, так як Ірод в наші дні, далі служить злу й брехні.
Були там і три князі, України владарі, поклонялися цареві, всіх світів володареві.
Ми минуле України за майбутнє батька й сина віддали своє життя і понесли каяття. Після всіх царів і я поклонився я, дитя. Християнську правду і віру привів Богом на Україну. Лиш перед Христом великим можу щит я опустити. Інше поламають зуби, хто їх точить на тризуби.
Я, Данило Галицький король, відіграв в історії знамениту роль, бо зберіг для світу Україну Русь. Першим серед рівних недарма зовусь. Лиш перед Христом великим стяг мій може похилитись. Ревно станьмо всі сміливо під знаменно злото синє.
Я гетьман Хмельницький, Зиновій Богдан. Неправда, країну Москві не продав. Стояв і стоятиму супроти зла, супроти Юд, що продали Христа. Лиш перед Христом великим можу булаву втопити. Гей, громадо, будь єдина, щоб не вмерла Україна.
Слава Україні!
Вай-вай-вай! Що я бачу, що я чую, та ще й музику такую. У такий час таке співати, напасти шукати, ще й розвести в світі морок. Заспіваймо всі 7:40. А ще краще в хаті сісти, є що випити, що з'їсти, те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс.
Та ні, того вже не буде. Не такі вже нині люди, щоби з мошком сідати, якийсь гендель мати, а про Бога забувати.
Чи попилися ви нині, чи вам розум відійшов? В яслах, в яскині, на сіні Месія на світ прийшов. А як се буде він рождати, сам рабин буде його витати.
Хвалю нещасний, народ світу зводиш, на Бога дитину злі задуми родиш, як Ірод колись, так тепер ти зловіще. Не будь я Тарас, як все зло мене знищить.
Так, батьку Тарасе, а ми допоможем. Небесної сотні ми воїни Божі, за рідную землю життя віддали, щоб рідна країна жила і процвітала.
Ми ще заколядуєм на зло всім ворогам і в душах побудуєм свій український храм. Вже ніякий ірод не спинить диво це. Затихнуть святі війни, на землю мир зійде.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився.
Тож хай Україна утре свої сльози, гучною колядою Богу славу зносить.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Вай, вай, вай!
Мовчи, мошку, йди молися і торгівлі не веди. Нині, нині кожен веселиться, бо Христос ся народив.
Чув я тут, як ви шептали і про Ірода казали. Як прийде він на хвилинку, згубить він ту дитинку.
Дорогу царю Іроду! Я Ірод, цар всіма проклятий, могучий я і пребагатий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і все куплю, закатую і втоплю. Всіх сусідів пограбую, все спалю і все сплюндрую. Тільки що в последні дні що-то тяжело на душе мені. Воїни, що тут сталося?
Не знаю. Та чув від них таке, що у твоєму царстві родився цар неба і землі.
Я володар цього краю, царя дитяти я не знаю. Воїни, всіх ловіть, в'яжіть, у тюрми садіть, а як того буде замало, так ще й голодом морить, сійте між ними ворожнечу серед зрілих і малечі. Хай Україна помирає, пусть никогда не воскресає.
Спинись і щезне сила зла, ця ніч добро всім принесла. Не вірте, люди, силі злій, страшний для неї образ мій. Я оберіг дитину Божу і вас порятувати можу.
Боже, Боже, поможи, мою землю збережи, поможи моїм синам, щоб щезли ці кати. Пошли лицаря святого, щоб позбулися ми злого, хай не лиють більше сльози, не чекають на порозі матері своїх синів, хай засяє сонця спів.
Нема вам місця на землі, настав кінець важкій пітьмі. Ну, щоб світу не було, хай зникне з вами всяке зло.
Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну, відверни нас від війни, час зірвати кайдани.
Зупинися, злая сило, щоб країна наша жила, ти і так тут покосила. Війни, бійки здавня робиш, голодом народ цей мориш, ще й на москаля наслала, щоб країна помирала. Бог мету нам стелить світлу, вічність дав нам за основу.
Щоб любов між нами квітла і зневіра в краю зникла. Про це кажем нині знову.
Україно, наша нене, ми всі служимо для тебе і приймаємо як наказ ці Шевченкові слова.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Збережемо рідну землю і славу України.
Бог почув твою молитву, і народ наш разом крикнув, щоб ти вільною була. Віримо, що в цьому домі громадяни є свідомі, які знають, коли прутики тоненькі, пов'язані в пучки тугенько, мужність, згода, світліший розум, наші біди переможуть.
Поєднають землю й небо те, що нашим людям треба. Не ступаймо й до порога, жоден крок без Христа Бога. В день, коли Христос родився і на землю Бог явився, Його щиро прославляймо і про єдність пам'ятаймо.
Господи, Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, і ніхто опиратись тобі не може. То що може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй нас, дітей Твоїх. Збережи нашу мову, культуру, танець, пісню та рідні традиції. Господи, Боже наш, сильний і кріпкий у битві, Тебе на поміч призиваємо і смиренно молимо. Простягни милостиво руку Твою і покрий країну нашу від війни.
Вже на порозі рік новий, у нас хай буде він таким же й чистим білим, як сніг, що землю українську накрива, а лихо все залишиться в минулім.
Нехай матері знайдуть своїх дітей, а малюки побачать маму і тата. Нехай не буде більше тих осель, в яких за кимось будуть гірко Знайдуться зниклі безвісті бійці і обіймуть рідних, які їх так чекали, нехай повернуться на рідну землю всі, хто з жахом з неї від війни тікали.
А ще в казкову ніч всі разом загадаємо одне бажання. Так-так, одне на всіх. Хай Україна світлом перемоги сяє у новому році і в наступних всіх.
Вся Україна співає, нині кругом торжеством. Всіх людей ми вітаємо славним Господнім Різдвом. Небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Радійте, щиро співайте, славу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог вам дасть радість святу.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Нехай ангели почують, українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ви любите його.
З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Для вас Спаситель народився. Радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас людей з'явився. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель українських милих міст і сіл сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс, і зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа врятована від смерті. Прославить Господа Христа. Не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Радуйтеся усі люди, Радість неба нам складає,
Веселая нам новина,
веселая нам новина, породила Діва Сина Марія. Прийшов до нас високосний, щоби нас усіх тут спасти.
Веселая нам новина,
веселая нам новина, породила Діва Сина Марія. Алілуя, алілуя, радуйся, Діво Маріє.
Веселая нам новина,
веселая нам новина, породила Діва Сина Марія.
Алілуя,
заспіваймо, честь Христу поклін віддаймо.
Веселая нам новина,
веселая нам новина, породила Діва Сина Марія.
Веселая нам новина,
веселая нам новина, породила Діва Сина Марія.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Рождається!
Христос рождається!
Славімо Його!